Так, пішов процес висадки перцю. Білозірка щось у мене не дуже красивий. Так, це Асті квадрата. Це у нас червоний гігант. Це каліфорнійське диво. А це помідор Деріка тільки в мене сходить. А там он висаджуємо перець. Обробив трактором трошки. Так, і зараз вам покажу супер приспособу для висадки перцю. І не тільки перцю. Так, наша розсада. І супер штука для висадки розсади у відкритий ґрунт.
Так, сейчас маленький.
Так. Тут якраз затоптане. Давай маленький.
Еще маленький.
Хоп. Ой. Нема маленького.
Пропал.
<laughs> Заховався чересчур маленький.
Там он, наверное.
Та ні, немає.
Є.
Ну, садим другий маленький. То глибоко сильно є. Так. Учимося і тренуємося. Хоп. Вон, зарився. Міні-каліфорнійське диво. <laughs> Ну, шанс йому дати треба. Коротше, такий процес посадки. Саме головне, <laughs> спина не болить. А, грудочка. Оп. О, красиво. <laughs> Так, супер розсада.
Літає.
<laughs> Супер велика розсада перцю.
Так, трошки більше.
О.
Опять маніпусенькі.
Це не поняла. О, вон она где.
Да, заховався.
Дуже глибоко. Мені пусенькі йдуть.
Все. Уменьшаємо глибину висадки.
Я б, конечно, такі не садила.
Нічого, шанс йому дати треба.
Якби сама я, якби сама я.
Він теж жить хоче.
Ого, где зарылся. Сколько денег экономить.
Да. Саме головне здоров'я.
Елки-палки.
І уменьшаємо біль у спині.
Ну, здоровье тому человеку, что ты придумал.
Я думаю, той чоловік тепер заробляє хороші гроші.
Дай Бог ему еще там всяких натхнений.
<laughs>
Ага.
Вигорнула. Так.